Вітаю! Ти на початку нового часу, третього періоду інтерактивних мандрівок Києво-Печерською лаврою. Про сліди мистецтва модерну та Візантії в лаврі, богослов'я у фарбах, про те, як не зрадити красі та залишитись людиною в часи страшних лихоліть, розповість тобі Нестор живописець українського народу Іван Їжакевич, людина творчості. В усьому чудова людина. Петро Курінний, директор Всеукраїнського музейного городка, людина волі, розповість тобі про подвиг людей, які рятували національну культурну спадщину та зберегли комплекс Києво-Печерської лаври, завдяки яким ти можеш все це бачити. Про боротьбу імперії з київською традицією, про віру та вірність до смерті, про боротьбу нової імперії з релігією та долю лаврських ченців в ті темні часи, про те, від кого залежить майбутнє лаври, тобі розповість безіменний чернець. Про видатного реставратора Аркадія Марампольського, чудові знахідки та врятовані скарби, виклики професії та про почуття, які ховаються за ґрунтовністю реставраторів, ти почуєш від Валентини Марампольської та уявного учня реальних реставраторів.